У мене є донька, діагноз аутизм. Заговорила досить пізно, ось їй 8 років. Мова тільки-тільки сформувалася. Вона їсть, а я підходжу до неї і кажу: «Ти ж уже наїлася, пора зупинитись». А вона відповідає: «Якби ти знала, як я голодувала у минулому житті, ти б мене не сварила». Вона це сказала так чітко і впевнено, якби ніколи ніяких проблем з мовою в неї не було, дивлячись мені прямо в очі, ніби й особливостей ніяких теж немає. Я була просто в шоці. Батьки розповідали, що в дитинстві я часто прокидався з криком, а потім ще довго тримався за голову і жалівся на головну біль. Розповідав, що я солдат і мене вбили. На голові, саме на цьому місці, з самого народження у мене присутній шрам. Деякі люди дійсно пам'ятають свої минулі життя. У моєї знайомої хлопчик в 4 роки заговорив на німецькій. В сім'ї ніхто не володів цією мовою. До 6 років розповідав, що був солдатом, і запевняв, що пам'ятає свою маму і тата, і навіть вулицю і будинок описував. Коли трохи подорослішав, став про це забувати.